Let's go. Let's go. What's up? What's up? Swag. What it is? Yeah, boy.
А от сумку з грошима треба приховати.
Привіт, красавчик.
Е-е-е!
А я тут вам смаколиків принесла.
М, Яна, вчись! Ось так має готувати справжня жінка.
А ти не забула, що маєш теж борг маленький. Ну що, ти готова? Іди до мене. Це мені набридло кінець кінцем, що клоуна знайшли. Так, погостювали й досить.
Це, мабуть, у діда білочка.
Ага. Така білочка могла б прострелити в тобі дупло.
А мені сподобалось такий екстрим. А давайте діда ще побісимо.
Яна!
Слухайте, фіг з ним. В будь-якому місці орендуємо будь-який будинок, так, Дімон?
А? А, так. Ми ж мільйонери.
До речі, а де сумка з баблом?
Сумка? А, так сумка, ем, вона в надійному місці, де ніхто не дістане.
Ну так діставай її і підемо тусити.
Ну, то що, прямо зараз терміново потрібні гроші?
Ні, поживемо в лісі пару днів, маючи повну сумку зелених. Дімон, де наші гроші?
Та не переживайте ви так, все з ними в порядку. Вони... Ви чули? А? Що?
А то щось спину защемило, не можу ворухнутися. Ой, собачу шерсть мені в поясницю.
Спокійно. Я знаю, що треба робити.
Що ти робиш, засранець?
А не треба нас було своєю двостволкою лякати.
Дімон, припини! Ну ти ж бачиш, йому реально боляче, він не придурюється.
Та ясний корінь, а що я тако спеціально в таку позу скрючився.
А звідки ми знаємо? Може, ви йогою займаєтесь?
Руслан, ну ти ж лікар, подивись отут. Ось, ось, ось. От.
Взагалі-то у мене прийом платний, а нам уже пора.
Я теж згодна. Останнім часом нам тут були не дуже раді. Дімон, давай неси сумку з грошима і поїхали звідси.
А, слухайте, друзі, та як же ж ми можемо так, а? Зі старим, це ж дід нашого друга.
Ну і що? Нам що тепер навколо нього хороводи водити?
Треба за ним доглянути. Ну хоча б день-два, поки я не знайду. Тобто, поки він хоча б сам до туалету не зможе ходити.
А, п'ятдесят копійок! Стояти! Я сам! А! Ой. Ой, ой.
Давай, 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 Руслан.
Ой, ой, ой. Ой, ой, осторожно!
Обережно. Оп!
А.
Ой, дід, на тобі наклейки хрупкий товар немає.
Ой.
Знімай.
Ой, мене так останній раз на руках носили, коли я мандрував по Африці. А туземці прийняли мене за свого бога.
Ти залівалич.
А зараз тебе прийняли за чорта, так що лежи мовчки.
Ну, давай перевіряй.
А!
Тут боляче?
Больно! Гантелю тобі на мізинець.
А ну, дай я. А так?
А, та, та везде больно, прибери свій палець.
Ну що?
Здається, зрив спини. Можливо, навіть зі зміщенням дисків.
Ну, не знаю. Я, як опитний СТОшник, можу сказати, що цій колимазі вже давно пора на капремонт.
Та я б навіть сказав, що вона ось-ось заглохне.
Це на що ви натякаєте? Що я скоро умру?
Хе. А ти, Залівалич, не переживай. Якщо що, то ми тобі в двигун вставимо кочергу і вручну заведемо.
А- або займемось точечним лікуванням.
Не надо мені ніяких процедур. У мене вже таке було, воно через врем'я само пройде.
Ой, е, давай ще раз, бо щось не дуже вийшло.
Ян,
Я тобі як подруга скажу, що тобі вже час ходити до косметолога. Зробити чистку — це тобі must have. Ти бачила, які у тебе пори на носі? З такими навіть найдорожчий тональник не впорається.
Ем, ну, дякую, що помітила. Я, я тобі теж хотіла сказати, ну як подруга, ем, що тобі вже давно пора сходити на педикюр. Бо у тебе скоро в п'ятках такі тріщини будуть, як у стиглої дині. Ти, напевно, вже пі- ногами за простирадло чіпляєшся.
дякую, дякую, подруга. А в тебе ще гусячі лапки навколо очей.
А в тебе волосся як пакля.
Ну все! Треба в салон.
Терміново.
Твою ж магнітолу, ну! Ну вже шосте відро. Де ж ця сумка, а? Ну тут що, взагалі дна немає, як у карманах Укравтодора. О!
Привіт, красавчик! <laughs> А що ти шукаєш, а?
А хто тобі сказав, що я щось шукаю? Так просто зайшов водички попити.
М. А я просто думала, що ти щось загубив.
Ні.
Ні? <laughs> Давай поможу тобі пошукати.
Слухай, Таня, давай якось іншим разом.
А,
Бо мені зараз треба ще груди помацати.
що?
Тобто, боже, що я кажу? Мені треба зараз ухватитись за попець.
Що?
Так, все. Пока. Фу.
Пока, красавчик!
Воу-воу-воу, дівчата, що сталося?
Дімон, ну не обов'язково ж всім біля діда кружляти.
Угу. Давай ви з Русланом за ним подбаєте, а ми з Яною з'їздимо в місто.
Ну, бо тут ми зовсім перестали слідкувати за собою, стали схожі на старих колгоспниць.
Угу.
Та ну не такі ви вже й старі.
Діма, дай нам грошей. Ми поїдемо в місто, приведемо себе в порядок в салонах краси та відпочинемо в спа.
Так, по-перше, в місто їхати небезпечно. Там Артур з батьком Аліси нас шукають. Ну, а по-друге, якщо ви вже так хочете почистити своє пір'ячко, то я вам влаштую салон краси тут.
Руслан! Руслан! Подай газетку.
Що? Важко нічого не робити?
Мені, та я нічого не робити можу роками. Мандат депутата мені у руки. Руслан! Руслан!
Що?
Дай водички.
Сушить?
Та ні. Сушить буде завтра вранці.
І бутербродик. Руслан! Руслан!
Що?
А ну однеси мене в туалет.
Іван Іванович, може вже досить? Я ж вам не прислуга.
Ну так а що мені робити? Я, звісно, ходить можу, но поки що тільки під себе.
Все. Ми не будемо чекати, поки воно само пройде, а почнемо вас лікувати.
Як?
А зараз дізнаєтесь.
Що ти робиш? Я тобі що, Гоголь, щоб ти мене живцем закопував, лопату тобі в спину.
Спокійно, Іван Іванович. Це старий селянський спосіб лікування спини. У нас так в лікарні остеопат льготників лікує. Курочка дзьобом поклює і все пройде.
А? А ну прибери звідти ту петушню, поки я її на бульйона не пустив.
Ага, це вам за те, що нас з рушницею проганяли. І по-друге, це корисно.
Та дай хоч обезболююче, яке, чуєш ти?
Обезболююче? Ось вам обезболююче. Не дякуйте.
Обережно.
Дімон, ти що, нам вирішив показати, що ти поправ ковдри і поклав їх сушитися? Круто!
Це ваш новий солярій. Засмага буде липнути, як турки до білявок.
Тобто, ти хочеш сказати, що я буду загоряти на даху старого душу?
Ну так. А оце допоможе вам як слід присмажити ваші булочки. Лягайте!
Дімон, ну взагалі-то це не, не дуже схоже на круті спа-процедури.
Угу.
Це тому, що ви ще не спробували мій фірмовий коктейль. Та-дам!
А це що, хтось глину у воді розкаламутив?
Е, це взагалі-то пшеничний фреш.
Що? Ой.
Ну, квас, по-простому. Дівчата, сільський спа – це взагалі зараз новий тренд. Ну, от що в соляріях, там все шкідливе. А тут, на свіжому повітрі, все натуральне. І це тільки перший номер програми, так що лягайте і відпочивайте. А, будете засмагати топлес, кличте мене.
Ну що, Іван Іванович, боляче?
Нормально. Я в дев'яностих, коли в мене ларьок був і не було бажання ділитися, паяльник во всіх місцях витримував, а тут якась курка.
Ну, так можна вас так і до ранку залишати.
Ні-ні, витягуй, домкрат тобі в душу.
Але спочатку вибачиться за те, що по нам з рушниці шмаляли.
Ну, вибач, ну то в мене запаморочення якесь було, мені самому соромно, буряка мені в рожу.
Добре, вибачення прийняті.
Чуєш, але збігай зараз до Надьки. В неї точно якась мазь є, яка хворих на ноги ставить. Живиця чи як.
А чарівне слово?
Ну швидше, медицина.
Ладно, схожу. Але сеанс продовжується.
Потихше, пташка. А то виберуся звідси, з тобою в Angry Birds буду гратись.
Крем від засмаги. Це ж звичайна сметана.
Ну, іншого у нас немає. О, дивись. Привіт!
Привіт, молодята! Як справи?
Дівчата, привіт! У нас все просто супер. Женя зробив мені такий сюрприз, знайшов luxury spa. Ми цілий день просто балдіємо. Сауна, масаж, ванна з ефірними маслами. Я просто на сьомому небі.
Е, оу, ми ще тут.
<laughs> Вибачте, як там у вас справи?
У нас <laughs> а, сметану їмо.
Угу.
Натуральний продукт, в місті такого не купиш.
Ну, <laughs> bye. Не будемо вам заважати.
Вони як принц та принцеса.
Так. А ми що з тобою, не принцеси?
Так. Ну, сумку точно підчепити зможе. Палка зробила з мавпи людину, а граблі знову зроблять з мене мільйонера. <laughs>
Дімон, давай гроші на нормальні спа-процедури.
А?
Аліса з Жекою там кайфують, а ми повинні в'ялитися, як тараньки. Так що давай нам гроші не тільки на спа, але й на шампанське.
Ну, а шампанське вам навіщо?
Будемо знімати стрес у найдорожчому ресторані. Треба ж після цього колхозу хоч якось прийти в рівновагу.
Дівчата, та то ж я приколовся. Я зараз вам такі спа-процедури забабахаю, що ви помолодієте на двадцять років.
Хоча, на хіба мені тут дві капризні малявки? На десять. Точно не постарішаєте. Ти-ри-ти.
А ось і мазь для діда. <laughs> Після неї навіть горбаті зможуть тіктоник танцювати.
Ха, я таке на власні очі бачив, коли на день медика нас горбаті поздоровляли. Дякую за мазь.
Та зачекай. Ну куди ви всі міські так біжите? Наче зелених абрикос понаїлися. Я ж тобі ще не сказала, як треба цю мазь втирати.
О, так я ж лікар, що я не знаю, як звичайну мазь втирати. Це ж не щелепи після дня міста збирати.
Ну, звичайно, то може і знаєш. Але цю треба втирати особливо. Я на тобі покажу. Лягай.
Сподіваюсь, ти не вирішив зробити нам п'ятдесят відтінків сірого.
Зараз ні. А там як попре. А тепер уявіть, що ви в найдорожчому спа-салоні світу. Ну, відчуття я вам забезпечу. Хоп, підіймаємось. Давай, давай, потихеньку. Діаночка. <laughs> Ми знаходимося на березі Червоного моря. Легкий бриз лоскоче твою шкіру. М-м, ти лежиш в ванні Клеопатри.
Якщо це ванна Клеопатри, то я єгипетська піраміда.
Я додаю до ванни заспокійливу гватемальську сіль та квіточки сакури.
Хм. Ну, щось в цьому є. Якщо забути, що пахне навозом, то я відчуваю себе просто царицею.
Ще трошечки заспокійливої солі.
А що це тріщить, наче багаття?
А, це камін. Да, да.
Камін? А що робить камін на березі моря?
Ну, а це вже звідки я знаю? У цариць свої причуди. Яночка, а ми розпочинаємо сеанс стоун-терапії. Тримай. Так, ти лежиш на вершині гори. Навколо тебе велетенські столітні сосни. Відчуваєш запах хвої?
Угу.
О, це вони. А зараз я кладу тобі на спину каміння.
Кам- каміння.
Так, але це не просто каміння. Це е, нефрит, який увібрав у себе весь спокій світу.
Ох, Дімон, мені останній раз так круто було, коли безлімітний інтернет підключила.
<laughs> І найцілющі каміння. Отак. Лежи, нікуди не йди. Так.
Все, дівчата, не вздумайте відкривати очі. Це дуже поживна маска за рецептом древніх амазонок.
Ух ти! Я одразу відчуваю, як розгладжуються зморшки.
Дімон, а ти нам не париш? Це випадково не курячий помет або якась багнюка з калюжі?
А... Ні, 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 ні. Ви що? Це елітна біла глина. Я піду руки помию, а ви тут лежіть.
Допоможіть! Та курка мені в гриль. Допоможіть вибратися звідси. Ай! Хто-небудь! Е!
О, оце так розслабон. Наче наркозом подихав.
І це я тебе тільки однією рукою розминати почала. Але зараз почнеться справжній масаж.
О, капець.
Капець.
Давай.
Пошла!
Давай. Ну що, як метод Руслана? Допомогло? Як спина?
О, та начебто помогло. Тільки хай до мене зі своєю медициною більше не підходить. Упир.
Ай. Ну а вам, дівчата, як Дімон Еліт Спа?
Дімасік, дякую тобі. Я така розслаблена, що в мене очі самі закриваються.
А я розслаблена, як медуза.
О, ось о, медуза. Ти де був, Руслан?
Ходив до Наді за маззю для діда.
Так а мазь де?
На мені.
Ніколи б не подумала, що в селі може бути таке кайфове спа. Навіть ці дрова в чашці замість чаю не так бісять. Я наче заново народилась.
І я теж, холєра мені в спину.
І я.
А що ж там такого сталося у сусідки, що ти заново народився?
Найкращий масаж у моєму житті.
Стоп! Ти казав, що я робила тобі найкращий масаж у твоєму житті, коли ми залишились наодинці в гаражі.
Тепер я зрозумів, що ти мені тоді тільки спину пом'яла, а Надя промасажувала мені душу.
Ну що, Дімасчик, діда вилікували, можна і в місто їхати.
Угу.
Місто?
Угу.
А, слухай, Діана, так а, м, спа-процедури ще не закінчилися? Ану, заплющ очі.
Угу.
Уяви, що ти знаходишся на сто двадцять п'ятому поверсі величезного хмарочосу. У пентхаусі. І ти дуже втомилася.
А чому?
Тому що там не працює ліфт, і тобі довелося підійматися пішки. Ти хочеш відпочити на вершині світу. Навкруги чудовий краєвид. М-м. Так, всім на добраніч, а мені ще треба деякі справи порішати.
Я з Русланом лягати не хочу.
Тоді лягай до мене.
На добраніч.
Чекаю на тебе завтра біля колодязю. В мене є те, що тобі треба. Таня. <laughs>